Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу швиденько вам показати своє невеличке замовлення від компанії dr Clinic. Взагалі я не планувала робити замовлення, але так як я була в минулому каталозі неактивна, для, не, для неактивних консультантів компанія дала акцію. При замовленні на п'ятнадцять балів можна було обрати подаруночок з представлених з сімдесятивідсотковою знижкою. І тим більше я хотіла, щоб у мене був в наявності наш діючий каталожок, який діє зараз у нас, і отримати новий каталог, який буде діяти в березні місяці. Тому швиденько зробила замовлення. Замовлення моє було невелике, зі знижкою воно у мене було на суму сімсот шістдесят одна гривня. Ось таке от невеличке замовлення. Замовила я ось таких от дві водички. Я ще в минулому каталозі на них придивлялася. І в цьому каталозі вирішила взяти, так як ціна була непогана така на них. При замовленні одного аромату можна було інший аромат взяти зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Я обрала для себе ось таких от два. Оцей аромат більш свіжіший, цей аромат більш солодкуватий. Цей аромат зелененький мені сподобався трішки більше, більше. Він мені нагадує аромат від Dolce Gabbana Імператрицю. Так, не сто відсотків схожості, але трішки схожості є. Цей аромат більш солодкуватий. Дуже гарно відчуваю тут нотки персика, ванільку, але також солодкуватість не приторна. Я думаю, що він мені сподобається. Поки що буду розношувати, дивитися, як він по стійкості. Цей аромат більше підійде на весняну пору, на літо. А цей можна користуватися і зараз. Так що буду пробувати і вже більш детальніше вам в наступних відео розповім. Також я взяла ось такий от гель для миття посуду. У нас була гарна пропозиція. За кожні сто сорок дев'ять гривень в замовленні можна було обрати гель для миття посуду за дев'яносто дев'ять гривень. Я ще цей гель собі не брала, тому вирішила взяти один, буду пробувати. І оцей продукт з сімдесятивідсотковою знижкою для себе я обрала лосьйончик для тіла. Також лосьйонами від цієї компанії я ще не користувалася, компанія досить нова, і я ще мало пробувала продукції.
Тому хочеться все попробувати. Брала я вже була і кремчик для обличчя з муцином равлика, мені сподобався, лосьончики для тіла ще не брала. Буду пробувати, цікаво, і вам вже більш детально також в майбутніх оглядах розповім, сподобався він мені чи ні. Ось це було моє таке невеличке замовлення. Хотіла вам так ще швиденько показати. Я маю ще декілька ароматів від цієї компанії. Нашу новиночку, яка з'явилася також у минулому каталозі, ось такий от. Маю аромат під номером шістнадцять. Він мені подобається, він свіженький, дуже гарно звучить, дуже гарне, гарна упаковочка в нього. Ось така от гарне пакування. Я думаю, він буде користуватися попитом у клієнтів. І також в мене є ось така водичка, також новинка минулого каталогу. Я собі взяла. Також люблю її. І ось ця водичка. Також вона мені подобається, солоденький аромат. І маю ось таку от водичку. Ця водичка вже в мене досить давно. Як тільки я зареєструвалась в компанії, я робила перше замовлення і замовила таких декілька водичок. Водички сподобались моїх, моїм клієнтам, я одразу їх розпробувала і одну водичку залишила собі. Це аналог Фльор Наркотик. Клієнти полюбляють його. Ось такі от водички є в моєму користуванні. Також компанія мені вложила наш новенький каталог, який буде діяти у нас в березні місяці. Каталог дуже гарний, асоціюється з весною. Дівчина весна на обкладинці, дуже гарний, ніжний, в цвіту. Так ще його не дуже передивлялася, подивлюся ще його більш детально. Якщо цікаво, також зроблю огляд для вас. Є багато новиночок. Пишіть мені в коментарях, якщо цікаво, зробимо огляд. Хоча я бачу, дівчатка вже його викладали в Ютубі на огляд. Я думаю, де багато з вас вже його отримали, робивши замовлення вже з компанії. Дякую вам усім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання. Дякую. Гарного вечора, мирного вечора вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.